Бажаю вам миру, добра і радості. І я хочу нагадати вам радісну звістку і також закликати людей, щоб молились за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. На добру звістку хочу нагадати про того, хто нас любить. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, тому що ми є грішні, а Бог є святий і Бог є справедливий. І Божий гнів виливається на всяку неправду, яку люди чинять. Но Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб нас примирити з Богом, щоб кожен, хто покається і увірив в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне. Ісус Христос, Він заплатив за людей. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірить в Сина Божого, не побачить життя. Ісус Христос, Він любить людей. І Він дає можливість кожній людині примиритися з Богом. Бог є любов. Бог дарує, це є подарунок від Бога, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ну для цього потрібно покаятися і увірувати. Прийміть цей подарунок. Це Бог обіцяв, це Божа обітниця. Віруйте в неї. Сам Бог дарує вічне життя. Прийміть цей подарунок і будьте вдячними йому до кінця життя. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і відвернув ворога від нашої держави і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.